Соціальна пральня у Ніжині вже успішно функціонує та приймає перших відвідувачів. Це вразливі категорії населення, які є підопічними Ніжинського терцентру.
На території Ніжинської територіальної громади, а саме в нашому територіальному центрі, разом з благодійним фондом «Право на захист» нам вдалося за дуже короткий термін реалізувати такий проект, як «Соціальна пральня». За підтримки благодійного фонду «Право на захист» був проведений ремонт в певних приміщеннях, було придбано обладнання, все, яке необхідно для пральні. Це не тільки пральні машини, це і сушильні машини, це і праски. Одна потужна праска навіть з генератором, тобто якщо не буде світла, то все одно ми зможемо працювати і надавати послуги.
Метою цього проєкту є створення сучасної модернізованої пральні для якісного, доступного і швидкого прання одягу соціально незахищених верств населення.
Крім того, одна з кімнат була переобладнана під кімнату для швачки. І цим же благодійним фондом «Право на захист» в рамках проекту «Соціальна пральня» була придбана надсучасна електронна швейна машина. Була проблема, як її запустити, тому що, на жаль, ну, нема в нас таких майстрів, які б могли запустити, але дякуючи нашій швейній фабриці «Копиця», вони знайшли нам такого наладчика, і він запустив цю швейну машину. Проект працює з першого дня після відкриття, відвідувачів маса.
Без допомоги іноземних партнерів самотужки такий важливий проєкт навряд чи вдалося б реалізувати, наголошує Ірина Грозенко.
Ремонтні роботи коштували більше 600 тисяч і до 200 тисяч закупівля обладнання. Тобто це майже мільйон гривень, 800 тисяч. Звичайно, в такі скрутні часи для бюджету це було б непросто вишукати такі кошти і зробити соціальну пральню. Але всі ці проекти, які ми втілюємо на території нашого терцентру, вони всі прописані в стратегії розвитку нашої громади. Тому ми крок за кроком шукаємо благодійників, шукаємо партнерів і робимо все, щоб наша стратегія була втілена в дію.
Послугами соціальної пральні можуть користуватися лише соціально незахищені верстви населення, вкотре наголошує Ірина Грозенко.
В рамках цього проекту ми зробили інклюзивний вхід і вихід із соціальної пральні. Тобто особи з інвалідністю мають право на колясках приїхати, здати свою білизну і, відповідно, виїхати теж на колясці. Ми щиро вдячні нашим партнерам за постійну підтримку і сподіваємося на подальшу співпрацю.